Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір, я ведуча Ірина. Сьогодні я хочу приготувати сирну закуску. Називається вона вогник, дуже смачна, дуже гостренька. Сам перед беремо 3 яйця, я їх зварила вкруту, і будемо натирати у миску на дрібній терці. 180 грамів любого твердого сиру теж натираємо на мелкій терці. Сир підійде будь-який, у мене моцарела. Висипаємо до яєць. 3 зубчики чеснику я теж буду натирати на дрібній терці. Закуска ця робиться дуже-дуже просто, а виходить дуже-дуже смачно. От часник натремо і будемо заправляти майонезом. А майонез у мене, звичайно, домашній. Додаю 1,5 столові ложки. Щоб приготувати такий смачнющий майонез, перейдіть по ссылочці, яка з'явиться в правому верхньому углу, і в описі під відео. Сіль я додавати не буду, а ви смотрите за своїм смаком, тому що сир солоний і в майонезі є сіль, щоб не пересолити. Ретельно все перемішуємо. Можна подати як закуску, а можна як намазку, наприклад, для печива або для хлібців. Всім смачного!